У нас на огляді кліпси підкрилків Toyota Corolla 12 року, 2150 кузов. Почнемо з саморізів втулочок. Ось такий саморіз під ключик і викрутку, діаметр різьби 6,3 мм. І ось така втулочка прямокутної форми. Так. Це у нас підкрилок, тут спереду раз і два. Ось тут знизу 1, 2, 1, 2. Тобто два штуки, по два штуки йдуть на один підкрилок. Ось дивимось зі сторони бампера. Ось цей саморіз, втулочка кріпиться до бампера. Далі така цікава кліпса. Вони йдуть по одній штуці на одну сторону спереду. Тобто бампер і підкрилок кріпиться. І ось таким пальцем фіксується. Тобто клац. Ось ця кліпса. Палець, кліпса, бампер. І ось ця частина підкрилка. Ось цей отвір. Тут вони стоять. Так, по одній штуці на один підкрилок. Далі у нас ідуть кліпси розпірної дії. Ось такі і ось такі. Діаметр 7 мм. Їх іде по 15 штук на один підкрилок. Ось у нас номер 5 по кругу. Тобто отак от. Тут і зсередини. Їх іде 15 штук. Далі. Ось така втулочка і отакі два види саморізу. Може бути з маленькою шайбою і з широкою. Теж діаметр різьби 6,3 мм, ключ і викрутка. І ось така втулочка. Це зі сторони дверей під бризовичка. Ось тут. Ось, раз, два, три. І все. Це якщо знизу зі сторони порога. Дякую за увагу.